От ми насипали гіляк в теплу грядку розума.
Ну, значить, зараз потрібно їх трошки щільніше уталувати. Можна навіть походити трошки, щоб вони прилягли до, ближче до землі. Ходити можна навесні, такого без проблем, коли ще немає рослин посаджених і так далі. Да. Після того, як ми наложили гілочки, уклали їх, трошки уталували, тепер посипаємо їх бокашиками. Заправляємо грядку мікроорганізмами. Приблизно на один метр погонний йде одна жменя бокашиків. П'ять жмень. Так.
Що таке м-букаш?
Бокаші то є ефективні ті ж самі мікроорганізми, заправлені на висівках з додаванням меляси. Вони все, що потрібно їм для життєдіяльності, мають вже наперед готове із собою. Через то їх зручно вносити, коли ще немає позитивних температур, а є такі вон температури близькі до нуля, тобто ранньою весною, пізньою осінню і так далі. От ми заправили бокашиками грядочку. Тепер будемо вносити трав'янисту органіку. Грубу. У нас є кукурудза, стебла кукурудзи, і ми її вкладаємо зверху на, на лист. О. Вкладаємо акуратно, щоб воно лежало впритик, так само не розкидалося. Якщо є інша, наприклад, бур'яни чи ще щось, так само можна. Все, що є під рукою, як то кажуть, на весну.
Ну, бур'янів у нас навесні ще нема, тому ми мусимо використовувати залишки від сільського господарства.
Зараз ми їх позбираємо, положимо.
Укладаємо шаром не більше п'яти сантиметрів.
От і грядка рано навесні поповнена наша гілочками дерев, які ми взяли після обрізки саду, і грубою трав'янистою органікою кукурудза, що була, залишилася від кормлення домашньої худоби. Тепер її легенько талуємо, щоб вона була щільніше поставлена одна на другу. Після того, як уклали ми грубу трав'янисту органіку, там типу вон, е, кукурудзи, наверх, і заправили її емочками, бокашиками. Тепер зверху піде дрібна, дрібніша, типу сіна чи відходів його, із яке йде на підстилку худобі, як то кажуть. Зараз ми його акуратно розкладемо на поверху. От. І наша грядка буде рахуватися укладена. Тепер ми його трошки при, при, утрамбуємо, щоб воно було більш-менш притиснуто до одне до другого. Але, як бачите, трави уклали більше, ніж або рівно на висоту гребенів кормової грядки. І тоді вже вона може бути, ця грядка готова. Можна буде висаджувати рослини наші культурні, які потрібно нам садити на ній. А повторно вона може бути покладена, заповнена тільки, наприклад, травами вже, які будуть в травні місяці, можуть скоситися і піти на, на мульчу зверху. Отак можна сказати. Треба старатися навесні укласти повністю, заправити грядку якомога раніше, по тій причині, щоб вона не випаровувала вологи. Але це При тій умові, що якщо у вас є, звичайно, і гілки, гілки, кажу, не проблема, або сама більша проблема — це трава, або солома, або сіно. Ну, про це треба потурбуватися буде раніше, або в крайньому разі чекати вже потім, поки вони появляться якісь трави. А зараз от хоча б самим дрібним, самим тонким шаром все ж таки укрити ті гілки, щоб вони не висушувалися, не висихали, а втягували до себе вологу і тримали. І тоді вона вже почне працювати, як має бути. От ми її легенько втрамбуємо, поставимо, притиснемо до, одна до другої, то ті шари. І грядка, можемо рахувати, вже буде наша готова до експлуатації. Іди постав там на початку, сфотографуй, що вон там на початку, там де стояв.
Оце є сім метрів грядки. Скільки бокашів ви використали?
Ми використали буквально двісті грам бокашів, триста-чотириста грам, саме більше. Ще восени воно буде використано. От, і тепер ще можна буде заправити їх в травні місяці або в квітні, але вже М-розчином з бочки. Зараз, бачите, ми вкладаємо, притискаємо, щоб вони, вона буде вляглася і буде так стояти. Буде чекати вже. Вона вже буде, оце заправлена грядка, готова до, до роботи. Тепер вона готова до висаджування наших культурних рослин. Ми тут висіємо навесні вон, через деякий час моркву, цибулю, ну і потім червоний буряк коло неї і інші, які нам потрібні культури. Ви побачите в наступному репортажі, як це робиться.
Оці патички так повинні торчати чи повинні ховатися?
Ні, вони можуть по-різному. Якщо є чим накрити, значить будуть накриватися. Якщо немає, то о. Вони вон через тиждень-два вони підуть дощі, і ця вляжеться, це сіно більш акуратно вкладеться і буде стояти, буде чекати. Вже, вже вона свою функцію буде виконувати.
А ми тут висіяли, бо кажу. Ви побачите, як то досить легко, просто, тому що грядка вже фактично готова до того, до весняної посівної кампанії.
Які інструменти ми використали для цього?
Для цього один, один інструмент єдиний. Він використаний нами. От він є. Це, це секатор. Саме краще він як богатир, тому що він має вон таку рычаг такий, важіль, і він дуже легко ріже як дрібні дерева, гілочки, так і грубші. Бо якщо таким секатором важче, то тим набагато легше і зручніше. Особливо новою модифікацією його. От. Я би рекомендував всім от таку модифікацію вже мати, тому що вон, можна працювати цілий день і зовсім не, ніяк не змучитись ним. Нарізати собі гілочок або навіть і обрізати дерева ним.
Значить, нам навесні потрібно всього лише секатор, гілочки, сіно і відходи, які в нас лишилися.
Секатор, гілочки, підстилки, підстилки, якщо є тварини якісь. Отак. Все.
Чому не кілограм М бокашів?
Бокашів. Тому що вони потім рознесуться самі, розмножаться, і нам не важна кількість, як головне якість, щоб вони були внесені вчасно і так далі. Все.
Угу. Отак виглядає весною заправлена тепла грядка.